Протягом останніх років від зупинки громадського транспорту у мікрорайоні Левада лишився лише каркас.
Сказати, що вона в жахливому стані, ну, її взагалі немає, ви бачите, так? Лавочка – це єдине, що залишилося від цивілізації. На тому боці зупинка практично така сама, тому людям ніде сховатися ні від жари, ні від вітру, ні від дощу. Отаке маємо. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки років оце неподобство триває. Ну і, на жаль, на Леваді на всіх зупинках практично та сама ситуація.
Як мінімум, я бачу, там одна залізяки, там одні тільки, тобто місце для сидіння повинно бути, правильно? Ну і щоб, звісно, щоб були, ну, боковушки, спинка, щоб можна було сховатися, коли сильна злива.
На сесії міської ради 18 червня затвердили проєкт рішення про розробку проєктно-кошторисної документації для 43 зупинок. Зокрема, у списку і та, що на Леваді.
Управління ЖКХ нам передало свої 4 проекти, які були розроблені в 2021 році і в 2023 році відкориговані. Ці 2 мільйони гривень вони були виділені ще для управління ЖКХ для подальшого коригування цих проєктів в цьому році. Але вони ці кошти не використали і роботи зроблені не були.
Металеві каркаси зупинок на Леваді ремонту не підлягають. Як пояснив Максим Медведєв, спершу конструкції треба демонтувати. Скільки часу на це піде, поки невідомо.
Те, що я знаю, це підрядна організація встановлювала ці зупинки. Потім антимонопольний комітет розірвав, вони зобов'язав управління ЖКХ розірвати з підрядною організацією договір. І те, що вони зробили, їм це не заплатили, але демонтувати вони свої зупинки відмовилися. І зараз теж це є проблемою, тому що використовувати ту конструкцію, яка зараз є, ми не маємо права. Вона не належить місту, не належить громаді, і їх треба демонтувати. І бажано, щоб це зробила та людина, яка їх встановила. Тому що якщо вона їх не демонтує, нам прийдеться звертатися до інспекції по контролю за благоустроєм, і вони це будуть демонтувати своїми вже силами.
За словами Максима Медведєва, скільки потрібно грошей на капітальний ремонт зупинок та коли саме розпочнуть роботи, поки невідомо. Загалом у місті 129 зупинок у незадовільному стані. Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.